Добрий ранок. Прогріваю машину, виїжджаю на риболовлю. Погода нормас, вітру немає. Так що всім приємного перегляду. А я погнав. Все, що буде на сьогоднішньому виїзді, ви побачите на відео. Так, приємного перегляду. Ще раз добрий ранок. Вже я біля річки Південний Буг. Йду на місце. Бачу, рибаків там є трохи. <coughs> Також йду до них. Рано їхав, було мінус один, показувало на машині. Оброблю силікончиком і буду рибалити. Кольца теж трошки. Ну, на, на кільцях стирається силікон. Це вже перевірено. Але, можливо, зараз не дуже холодно, то буде триматись якийсь час. Ну що, по снастях буду рибалити я фаворит ікс один з працюючою вагою сім двадцять чотири. Шнур також взяв товстенький, той, що в мене намотаний, Берклі нанофіл. Ну і баланс, який працював раніше. На нього були судакові клювання. Перший закид.
Яка андатра он поплила велика. Що вам видно, оп, нирнула. Рибалити сьогодні комфортно. Вітру взагалі немає. Трошки прохолодно, але це, ну, взагалі дрібниці. Подивлюсь, як ця погода для риби. Чи буде позитивно, чи негативно на клювання. Але то, що на вулиці комфортно, то це сто відсотків. Блін, прикол. Перекинув на ту сторону. Це вже в мене не перший раз такі чудеса. Вже й вітру немає, як я так? О, блін, ха-ха. Рибаків додається з кожною годиною. З тої сторони вон стоїть три машини. Там. А я поставив відвідний. На відвідний рака синього. Там салатовий. Поставив вже такий комплект. Поки що клювань немає. Води добавилось. Рибаків багато, але поки що всі, я так розумію, без риби. По настрій бачу, <laughs> На резину клювань немає. Взагалі. Вже перепробував не один колір, розмір. Поки що без клювань. Я так бачу, що не в мене в одного. Вон сусіди рибаки теж вже збираються снідати. Ставлю баланс такого цікавого кольору. Міняю місця, но клювань поки що немає. Дивіться, вон скільки машин. О, щось є. Мені здається. Мені здається, щось, щось є. О, Карасевич. Карасевич багранувся. Цікаво. Ну, блін, з рибою. Даже не знаю, що робити. Чи відпустити, чи забрати на юшку. Ну такий одненький юшка буде. Ну, напевно, що візьму. Як минулого разу я його брав одненького. Подивлюсь, як далі буде. Поки беру пакет. Карась заліковий. Юшка буде. Руки рибою вже пахнуть, запах від риби є. Рибалю далі. Може, щось буде цікавіше.
Зацеп. Мертвий. Що це, за що я зацепив? Зацеп і такий, що, блін, мощний. Ой, що це? Що, може, відцепився? Да, супер. Суперово, корінець, бачите, якийсь засів. Добре, що відстрелив. Ну що, ось така рибалка в мене виходить. Рибу я піймав. Да, не зовсім вона велика і не така, як я хотів. Але і все-таки риба. Блін, щось знов зацепив. Ще треба піти зараз приманку відцепити, ту, яку перекинув на ту сторону. За камиш. Ну, в общем, поки що рибалю. Ще недовго, звичайно, бо є ще вдома справи. Але поки рибалю. Як я казав, щоб рибалити на балансир в проводку, треба сильний якісний спінінг. От фаворит ікс один, який має робочу вагу до двадцяти чотирьох грам, сім грам балансир справляється. Потрібно різкий підрив, балансир малює вісімку і впадає. Наступний. Минулого разу в мене клювали судаки, але бачите, сьогодні я спочатку рибалки той кольоровий балансир запулив на іншу сторону. Зараз спробую ще піти його там пошукати.
Дивіться, який фарт. Ось моя приманочка. Я не полінувався, пішов і ніхто її не зустрів, не побачив з рибаків. Хоч ходили тут і ходять. Так що супер, сьогодні без втрат із рибою. Пишіть в коментарях, може хтось щось порадить, як ловити зимою на спінінг, що риба хоче їсти. Ну, карась в мене є на юшку, але то не результат. Хотілося щось кращого. Ось навіщо на рибалки чоботи. Як виявилося, щоб дістати приманку, треба було подолати таку ямку з водою. Але то все є рибалка. Всім гарного перегляду. Прогулянка по річці Південний Буг.